Всім привіт! У цьому відео Альона Альона розповіла, як вони порушили правила Євробачення. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Альона Альона розкрила деякі секрети щодо Євробачення, розповівши, що українська делегація дещо порушила правила конкурсу. Зокрема, вони вирішили одягнути футболки з надписом «Free Azovstal Defenders», що в перекладі означає «волю захисникам Азовсталі», а для організаторів конкурсу є політичною символікою. Однак це суперечило правилам конкурсу, які захищають його аполітичність, тому команді довелося утриматися від такого одягу, щоб уникнути можливих проблем. Ми вирішили не ризикувати та не вдягати та артистів, щоб ви розуміли, такого шмону не було ще ніколи. Їх одягали учасники команди, бо могли б їх забрати з зали, але артисти лишилися, щоб ви розуміли, там таке було. Там заклеювали будь-який надпис, будь-який бренд, якщо в тебе десь на нігтях, на обличчі. А політичне пресування було дуже великим. Ми ризикували і тайком одягнули такі футболки, зізналася Альона Альона. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми знали, що коли будуть показувати повтори виступу всіх артистів, то будуть показувати саму делегацію. Тому, коли до нас підійшла камера, наша команда швидко розкрилася і показала наш заклик на весь світ. Ми дуже ризикували, проте все вийшло. Я неймовірно рада, що нам вдалося нагадати світу про наших військовополонених, сказала реперка. Зазначимо, співачки на сцені Євробачення закликали до миру в Україні, вигукуючи слова «Об'єднуйтеся, світе, мир Україні». Альона Альона розповіла, що їх команда консультувалася з організаторами конкурсу, які дозволили включити цей заклик. Ми комунікували з багатьма представниками від держави, нашою командою, суспільним мовником. Це було наше велике колективне рішення, пояснила артистка. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.